Дорожнього знака ще не видно, а відомий додаток з навігації попереджає – слід пригальмувати.
Увага! Попереду радар контролю швидкості.
З червня дві тисячі двадцятого року в Україні діє система фото- та відеофіксації порушень правил дорожнього руху. За три місяці водії вивчили розміщення камер та навчилися гальмувати перед ними.
П'ять раз попадався, п'ять раз платив, є знак, впереді машина притормажує, хоч не хоч, ти ззаді теж притормажуєш. Тобто менше Д Т П все-таки воно відчувається.
Я ставив на телефон додаток, але той додаток спрацьовує вже пізно. Якщо той, хто нарушає, то все одно він попадеться. Тому що додаток спрацьовує вже, як камера схватила тебе.
Втім, в цілому ситуація на дорогах все одно стала безпечнішою, упевнений патрульний Олександр Сікач. Він два роки фіксує швидкість на дорогах за допомогою пристрою TruCam. Каже, після появи камер спостережень шумахерів стало в рази менше. Так, в перші тижні камера фіксувала до п'ятдесяти тисяч порушень на добу, а нині десять тисяч.
Ну, з автовідеофіксацією, ну, набагато краще, менше спілкування з громадянами, більше вже фіксується, вже громадяни самі слідкують, не ми слідкуємо, а вже громадяни навчаються самі слідкувати за своєю швидкістю, а не їздити дуже швидко.
Нині на українських дорогах встановлено п'ятдесят камер спостереження. Про кожну попереджає відповідний дорожній знак, а з повним переліком адрес можна ознайомитися на сайті патрульної поліції. На думку експерта з питань транспортного моделювання Дмитра Безпалова, така відкритість є недоліком реформи. Тепер, коли водії звикли до відеоконтролю на дорозі, значно дієвіше і дешевше було б встановлювати, так би мовити, фейкові камери. Так, наприклад, економлять європейські країни.
У вас є обмежений бюджет, ви купляєте просто корпуси до цих камер, які коштують набагато дешевше. Просто раз на місяць, без повідомлення, де саме стоїть справжній, справжній прилад, просто запускаєте це в експлуатацію. Тоді, наприклад, двадцятьма комплексами можна покрити умовно сто локацій. Тобто людина психологічно буде пригальмовувати, вона не знає, чи там справжнє обладнання встановлено, чи ні.
Система фото- та відеофіксації для України не нова. Такий спосіб контролю порушень П Д Р запровадили в дві тисячі десятому році. Утім, тоді його вдалося зупинити через Конституційний суд, який визнав неконституційною практику притягнення до відповідальності автовласника. Адже відповідальність має нести порушник, тобто особа, яка була за кермом. Тож адвокат Богдан Глядик не виключає, що й цю реформу оскаржать у суді. Окрім того, каже адвокат, і досі не вирішене питання з водіями, що користуються машинами по довіреності.
Тут я вважаю, що дуже суттєво Кабінет міністрів не допрацював.
Тому що закон, який, власне, впроваджує автоматичну фіксацію, він в перехідних положеннях передбачав одну важливу норму, що протягом місяця з дня вступу того закону в силу Кабінет міністрів був зобов'язаний повідомити усіх, без виключення автовласників, які автомобілі за ними зареєстровані. Якщо би була виконана ось ця вимога, я думаю, що за п'ять років автовласники могли б вирішити ось цю проблему, що знайти цей транспортний засіб, встановити його місце перебування і там провести необхідні реєстраційні дії, щоб змінити юридично власника. Однак цього не зроблено, і сьогодні з цим дуже багато проблем.
В патрульній поліції про ці недоліки знають, проте не вважають, що вони завадять реформі розвиватися далі. Наразі завершують закупівлю ще двохсот камер. Усього ж за два роки планують встановити близько тисячі камер на дорогах країни. З часом ті фіксуватимуть не лише порушення швидкісного режиму, але й порушення правил паркування та виїзд на зустрічну смугу. Боротимуться із винахідливими порушниками.
Спеціальні нанесення. У нас навіть було таке, що повністю номерний знак був затягнут, затягнутий такою е, чорною плівкою. Там взагалі нічого не видно було, чомусь вважали, що це захист від автофіксації. Там був захист від всього, я би, я би сказав. Якісь сітки, якісь такі три де плівки, які ніби там мають переломлювати е, кут, під яким від, відбивається світло і, і, і всі інші моменти. Навіть доходило до того, що просто от з дерева зривали листочок і закривали одну е, цифру на, на номерному знаку. Тобто є таких е, дійсно багато випадків, ми з ними боремося.
За три місяці українці сплатили дев'яносто п'ять мільйонів гривень штрафів за перевищення швидкості. Утім, показником безпечності на дорогах є передусім зменшення смертності на дорогах. А на ці показники камери спостереження поки не вплинули. За останні сім місяців на українських дорогах загинули тисяча сімсот людей. Це на сто осіб більше, ніж за відповідний період минулого року.